Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ліжечко приставне дитяче Carrello Aria. Ліжечко до 9 кг, яке буде зручне як малюку, так і батькам. Спальне місце у ліжечку 84 на 47 см. Ліжечко відразу ж має матрацик із твердою основою. 5 положень висоти дозволять вам підлаштувати ліжечко максимально приближено до висоти вашого. Ліжечко Арія має відкидний бортик, що дозволить приставити його до батьківського ліжка. Для того, щоб більш надійно зафіксувати ліжечко поряд із вашим, є в комплекті ось такі ремені. За потреби ліжечко можна переміщати по кімнаті за допомогою коліщаток, які мають стопори. Через оглядові віконечка ви завжди будете бачити вашого малюка, а кошик для зберігання допоможе розмістити найнеобхідніші речі поряд. Ліжечко Carrello Aria представлено в двох самих популярних кольорах – сірий та бежевий. Вже доступне до замовлення у нашому магазині. Пишіть мерщій у Дірект.